А що я маю показати?
Як пан Григорій Левович демонструє Станіславські фокуси з картами.
Лович. Давай цей.
З якого ракурсу краще?
Хоч фокус? З чотирма тузами.
Е?
Ось. Чотири туза. Хоч фокус?
Давай.
<laughs> Дивись.
Ну, типу як?
Чотири туза. Прости. Прости чотири карти. Задача проста. Задача їх перевертати. Можна перевертати по одному, по два, по три. Головне, щоб перевертати так, щоб це не було видно. Тобто. Перевернули один.
Прикольно.
Перевернули другий. Треба ще два перевернути. Ось.
Нормально.
Всього чотири карти. Ось. Всі перевертаємо вниз. Всі тузи вниз. Пробуємо. Всі перевернуті.
Всі вниз було.
Дивись. Перевернули останній.
Ловкость рук и никакого мошенничества.
Прикольно. І що це? Що до чого?
А?
Секрет.
Зачем? <laughs> Не, ну реально, оно тебе надо.
Теж нормально.
<laughs> Чисто по-чесному. Ти получив задоволення, коли дивився.
Прикольно. Ну я, в принципі, таке.
А?
Кажу, я, в принципі, таке. Ну, нормально.